Вітаю вас, друзі! В вчорашньому ролику ми обіцяли, що покажемо вам декілька рецептів, які можна приготувати на окопній свічці. Що таке окопна свічка? Це звичайна банка з-під горошку. Ми скрутили за розміром цієї банки ось таку гафрований ось такий папір і залили його розтопленим парафіном. І в нас вийшла ось така свічечка. Перед тим, як будь-що робити, потрібно вже, якщо ми маємо готувати на сковорідці, потрібно ставити на вогонь, щоб її розігрівати, тому що, звичайно ж, буде розігріватись сковорідка довше, ніж це на плиті. І ще ми зробили ось таку банку, щоб накрити в цій банці, яка розміром побільше, ось такі зробили отвори, щоб потрапляв кисень. І спочатку підпалимо свічку. Так, свічку підпалили, накриваємо коробкою і ставимо сковорідку, нехай розігрівається. Якщо ж на маслі будемо робити, можна капнути трішечки олії або ж вершкового масла. Олія розігрівається, а ми тим часом замісимо тісто. Я вже замісила тісто, можна замісити або на соді, або без соди, просто олії капелька, борошно, вода, трішечки солі. А якщо в кімнаті тепло, то можна на дрожжах, на дріжджах зробити. І тому ось так підмісимо тісто. І коржики будемо робити. Це якщо в домі немає хліба, можна зробити коржики. Коржики будемо робити тонесенькі, щоб вони пропеклися. Сковорідку беремо, бажано, щоб була з тонесеньким дном і дно також маленького діаметру. Розкатаємо качалкою. Ой, щось тут уже у нас димить, кадить. <laughs> От я розкатала так на розмір нашої сковорідки. І будемо чекати, поки підрумяниться наш коржик з однієї сторони. От і з другої сторони. Швидше, ну все, з голоду не помремо. Так підсмажимо з горем пополам.
Ну.
Так, наш вогонь горить. Ставимо другого коржика. Ну-ка, друзі, скажіть, комусь доводилось на цій свічці? От як припіднімаю, то краще горить. Мабуть, потрібно.
Да, краще.
Останній коржик я вже випікала без олії, і він вийшов такий тільки на сухій сковорідці, олії не додавала. І відразу ж, поки сковорідка наша гаряча, додаємо трішечки олії, і це в нас вже буде страва номер 2 – яєшня. Дочекаємо, щоб олія трішечки розігрілася.
Розбиваємо 2 яйця, так як у нас є коржики, по одному яйцю нам буде достатньо. Підсолимо, додамо трішечки перчику за смаком, тобі також підперчити, Іван Афанасьович.
Краплинку.
Добре. І поділюсь з вами секретиком, щоб яйці зверху підсмажилися, потрібно капнути трішечки води. І зверху яєчня пройдеться паром, і вони зверху підсмажаться. Так, з мене дві страви, Іван Афанасьович, третя страва за тобою.
Добре.
Так, яєчня готова. Другу тарілочку.
Потушити треба, да?
Да, а може ставити зразу. Так, Іван Афанасьович, каву.
Так, і робимо по одной чайной ложці з горки, з гірочки такої кави.
Ой, давай швидше, а то вчадіємо.
Так, отаку повну чашку, це по половинки нам вистачить, правильно?
Угу.
Так. Ще нам треба сюди краплинку солі. Отак, зовсім краплиночку. І трішечки-трішечки чорного меленого перцю. От чуть-чуть. О, достатньо. Так. І кладемо, блін, без ручки, ну я візьму цю. І хай воно закипає.
Так, чекаємо, не вчадіємо.
А, треба розмішати. Все, чекаємо.
А поки можемо їсти яєчню та коржики.
Я не можу, я не Юлій Цезарь. Все одразу не зможу. І найголовніше, друзі, поки коли варите каву, вона должна один раз припіднятися пена, не дати перекипіти.
Так.
Припідняти над цим і потім іще раз, щоб припіднялася і досить. Якщо перекипить, все, можете виливати у раковину. Зараз ось вона майже.
Ну, трішки, якщо припіднімеш, то краще, да, горить?
Да, та тоді краще горить. Це треба от той ще удосконалити, треба отут прибити, щоб трішки повітря виходило звідси, тоді воно буде горіти краще. Вон, дивись, бачиш, піднімається пенка, подивись.
О, із-за диму, бачу, піднімається.
О, о, так, убираю. От пенка упала. Тепер ще раз.
Так, треба чашки підготувати.
Да, так. О. Ось і все. Все, кава готова.
Фу, убираємо кадило.
Так.
Так.
І наливаємо. Ти такої кави
Я ще не пила такої з димком.
приготовленої таким способом. Так, щоб, ну, де більше буде, то мені, а де менше тобі, правильно?
Ну, я не спорю. Так.
Ну, приступаємо до прийому їжі.
Бачите, скільки? 3 страви ми приготували.
І перший шматочок космосу. На, Кося. На.
Так, да, він заслужив.
О, їсть. Їсть, значить, добре.
Перша страва коржики, друга яєчня, третя кава.
Четверта капусточка.
Да, запаслись квашеною капустою.
Яка смачна яєчня.
З димком.
Неперевершено. Таку яєчню ви точно не будете їсти ніколи.
Ні, якщо
І дай Бог, щоб і не їли. Так приготовлено.
для цікавості зробити окопну свічку і приготувати лідаре.
Як добре проводимо час. Ну, тепер ти, Лариса Миколаївна, показуєш, як ти проводиш час в осаді.
Так, ти куштував мою страву, а я твою кава вийшла дуже-дуже смачна.
О, так теж готував.
О. Отаку каву тепер мені в ліжко кожного ранку будеш приносити з окопної свічки і відразу.
О. <laughs> Ну що, поїли? Що, чим далі займемося?
Ну, почитай щось цікаве.
Що почитати? Тобі?
Угу.
Голос?
Щось українське.
Ага. Щось українське. Ага. Ну, щас. Українське. Українське, як ми засвітили Енеїду, от Енеїду спочатку. Спочатку тобі починати?
Ну, давай спочатку згадаємо з шкільної програми.
Угу. Ну, добре. Так. Іван Котляревський, Енеїда. Ось. Ну що ж, приступаємо.
Еней був парубок моторний, і хлопець, хоч куди козак, удався на все і зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з нею кригу гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гіря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на сине море поспускав, троянців насаждавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкудахталася квочка, Енея не любила страх. Давно вже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю, Юноні все її гневів. Здававсь гірчіше їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те і не любився, що, бачиш, в Трої народився, і мамою Венеру звав. І що його покійний дядько Паріс Пріамове дитятко путівочку Венері дав. Ну що ж, далі ми будемо якось без вас, друзі. Дякуємо за увагу, за те, що ви зайшли, за те, що не забули поставити нам лайк, вподобаєчку.
І не забувайте, що у нас є переклад на субтитри на всі майже мови, які існують в світі.
Хочу нагадати, друзі, ми всі українці, ми незламна нація, ми все витримаємо і все буде Україна. До побачення.
Слава Україні!